У міській лікарні №4 функціонує соматичне відділення, де пацієнти отримують фахову допомогу при захворюваннях внутрішніх органів. Тут створено всі умови не лише для повноцінної діагностики та лікування, а й для паліативного догляду. Відділення розраховане на 95 ліжок. Тут можуть проходити лікування пацієнти з кардіологічного, ендокринологічного, терапевтичного та неврологічного відділень. Пацієнти отримують повний спектр обстежень, який необхідний за протоколами МОЗ України, та лікування згідно з протоколом, запевняють лікарі. А за необхідності також можливі консультації вузьких спеціалістів. Терапевтичне відділення приймає жителів Заводського району та проспекту Металургів, тоді як ендокринологічні та неврологічні ліжка доступні для пацієнтів з усіх районів міста. Тут лікують широкий спектр захворювань, включаючи пневмонії, панкреатити, хронічні хвороби серця, стенокардію та постінфарктні стани.
Пацієнт, коли надходить сюди, він отримує, в принципі, повний спектр обстежень, який необхідний за протоколами МОЗ України, та отримує лікування згідно протоколам. При необхідності є консультації вузьких спеціалістів.
У відділенні працює 5 фахівців, 2 кардіологи, терапевт, невропатолог та ендокринолог. Наявне сучасне обладнання, зокрема апарат УЗД і кардіограф, дозволяє проводити обстеження серця, судин нижніх кінцівок і магістральних судин. Серед захворювань, з якими найчастіше звертаються до соматичного відділення, домінують проблеми серцево-судинної системи, зазначають лікарі. Окрім цього, зростає кількість пацієнтів із неврологічними патологіями та онкологічними діагнозами.
Все одно залишається на першому місці це серцево-судинні захворювання саме у соматичному відділенні, це ішемічна хвороба серця, передінфарктні стани, стани після інфаркту. По неврологічних захворювань дуже багато інсультів на даний момент, та пацієнтів переводять у після гострому періоді, тобто після інсульту. Також зросла кількість онкологічних захворювань, та пацієнти також тут отримують симптоматичну допомогу, якщо їм це необхідно за місцем проживання.